Розпаковка зарядної станції А Т З Power тисяча ват. Тут стоїть літіозалізна фосфатна батарея, сама краща, ємністю тисяча тридцять п'ять ват годин. Розпаковуємо. Так вона запакована. Тут знаходяться блоки живлення, додаткові кабеля, інструкція. Вони всі йдуть нові, повністю запаковані. Заряд. Зараз включимо, перевіримо. Так, це сама така зарядна станція. Заряд на сімдесят шість відсотків. Має різні виходи портів, соляр, сонце, сонячні панелі, два прикурювача, один на десять ампер, а один двадцять чотири вольта десять ампер, один дванадцять вольт десять ампер. Можна додатково підключати акумулятора, зарядка, Type-C, шістдесят ват, ю ес бі три нуль, ю ес бі два нуль, дві розетки двісті двадцять, кнопка включення. І тут ще збоку є ліхтарик з різними режимами. Так, перевіримо, є в дії. Щоб включити розетку двісті двадцять, натискаємо кнопку А С. Так, пішли. Підключаємо машинку. Чик, включили. Так, нема нічого, машинці немає. Запускаємо. На ма-, на сушильній машині показано один кіловат потужності, що вона споживає. У нас теж кіловат. Ну, пікова два кіловати. Так, включаємо якийсь режим і кнопку старт. Прошу, все запустилося, все класно. Більш детальні, більше фотографій можна у нас побачити в телеграм-каналі, закріпленому в шапці профілю.